Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде огляд товарів із магазину Аврора. Давно я собі ці новиночки придивлялася, але не купувала. Сьогодні я їх придбала, тому покажу вам, що саме. І якщо вам щось сподобається, то, я думаю, буду рада, якщо допоможу все-таки обрати той або інший товар. Якщо вам подобаються розпаковочки різні, огляди товарів і так далі, любите економити і хочете знати, де придбати вигідніше, то запрошую вас підписатись на мій канал. Буду дуже вдячна вам за підтримку. Ну а зараз ми розпочнемо невеличкий огляд. Спочатку покажу вам дрібні такі покупочки, а пізніше ми з вами повернемося до величезної покупки. Я давно обдумувала, як її купити, де її взяти. Побачила сьогодні в Аврорі і думаю, а чого б не взяти і не оглянути, тому що річ дійсно потрібна мені, і я думаю, що вам також вона би знадобилася. Найперше, що я взяла, це ось таку потрібну дуже мені річ. Я дуже часто роблю заготовки в морозильну камеру і вирізала завжди кружечка або за допомогою стопки, або склянки. Бувало таке, що чашку брала. І це дуже довго, дуже незручно. Надивилася взагалі у відеороликах в інших блогерів і зрозуміла, що ось така штука мені треба. Ось так вона виглядає. Дуже легесенька, це пластик іде. І ось тут також пластик. Але ось цей іде глянцевий, щоб його легше було чистити від тіста. Такі, знаєте, загострені, можна сказати, края, так що, думаю, кружальця буде робити добре. Я не знаю, як у вас, але я влітку завжди купую морозиво, і так як в мене дітей четверо, то кожен день вони хочуть мінімум по два морозива. Я вирішила купити такі формочки і робити морозиво самій. Плюс до всього в нас дуже часто є дуже багато молока, є вершків, є з чого зробити своє морозиво, тому чому б ні? Я вирішила, що такий варіант буде набагато корисніший для дітей. Плюс до всього тут можна заморожувати також соки різні, перемелювати фрукти, і думаю, це покупочка просто бомбічна. Таких наборчиків в мене два, так що, думаю, ми будемо мінімум два рази на тиждень це морозиво робити. В цьому відео, до речі, зробимо з вами морозиво і покажу його вам, як зробити дуже-дуже швидко. Ну і, звісно ж, я взяла молоко згущене, буду саме з нього робити морозиво. Зараз якраз з дітьми станемо, зробимо, поставимо і пізніше я вам покажу, як воно виглядає заморожене. Ну і найдорожча покупочка із цього всього, що я придбала, це Ось така стійка, на яку можна вішати одяг. Я давно помічаю, що мені не вистачає місця, де можна повісити готові прасовані речі. Дуже зручно попрасувати все один раз, вивісити ось тут і забутися про це діло на тиждень. В мене в шафах повністю всі місця зайняті, і ця ось така вішалка, вона коштувала всього-навсього 399 гривень. Думаю, досить так бюджетно. Знизу є ось поличка на взуття, хоча, я думаю, там швидше всього в нас будуть лежати іграшки, а не взуття. Але якщо вона в мене поміститься тут в коридорі, то це буде дуже класно, бо кімната в нас одна, і місця також для ось такої вішалки не дуже то багато. Але, до речі, цю вішалку можна використовувати ще для сушіння прання. Я вам також в цьому відео покажу далі, як її можна використовувати, тому що місця мало, влітку дуже класно все сохне, і якщо на балконі поставити ось таку вішалку, повісити весь одяг на вішачки, то буде дуже-дуже круто. Плюс до всього я купила ще в Аврорі ось такі вішачки. Тут іде по 5 штучок в комплекті, і ціна одного такого наборчика 39 гривень. Я думаю, досить так бюджетно, надивилась там ще білі вішачки, але я їх придбаю, певно, трішечки пізніше і покажу вам також, як вони по якості.
Ось так виглядає ця підставка для вішання одягу. Дуже мені сподобалась. Наразі вже ми декілька днів нею користуємося і дуже-дуже зручно, тому рекомендую. Ну а зараз я приготую морозиво домашнє. Цього разу робила по простому рецепту. Це домашня сепараторна сметана, вона в мене дуже густа, тому додала туди ще я молока, згущенку, яку купляла в Аврорі також. Це все перебиваю ось блендером, можна міксером. І переливаю це все у мірний стакан, тому що тут є носик і буде дуже зручно заливати у формочки. Форми я перед цим, звісно ж таки, помила, вони в мене висохли, і відправляю сюди суміш морозива.
Готове морозиво дуже тяжко виймається із формочок. Я занурювала трішки у гарячу воду і тільки тоді морозиво добре виймається. Скажу так, що дітям зручно тримати це морозиво, так що можна купувати. Ці формочки, здається, брала по 65 гривень. Дуже добре, що ці форми багаторазові, можна використовувати навіть цілий рік.
Я сподіваюся, що відео вам сподобалось. Якщо так, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і чекайте нові, не менш захоплюючі відеоролики, тому що я відправляюсь в подорож, де відзніму вам масу дуже класних гаджетів, товарів і плюс до всього лишу вам посилання, де це все можна буде купити за дуже-дуже класні гроші. На цьому прощаюсь з вами. Дякую всім за перегляд і па-па-па-па!